Вітаю вас, друзі! Сьогодні розповідь про події, які мають безпосередній вплив на життя і умови пересування для мандрівників. Ми знаємо, що зараз мільйони українців мандрують по світу. І ось після того, як авіакомпанія Ryanair перейшла виключно у дигітальний формат, її дії викликали численну жорстку критику. Як з боку державних органів низки країн Європи, так і з боку правозахисних організацій, які відстоюють законні інтереси споживачів. В найближчому часі ми з вами станемо свідками низки судових позовів до авіакомпанії Ryanair. Порушення полягають в тому, що дигітальний формат Ryanair передбачає використання лише фірмової аплікації. Не можна, наприклад, завантажити в телефон звичайний пі ді еф-файл, створений при онлайн-реєстрації на тому ж фірмовому сайті авіакомпанії. А вона, ця аплікація Ryanair за назвою MyRyanair, по суті і змісту є додатковим комерційним каналом компанії, де рекламуються або ж навіть нав'язуються споживачам речі і послуги зовсім не потрібні для безпосереднього конкретного перельоту в конкретну дату і час з конкретного летовища на якесь інше конкретне летовище.